Капець, я один. Добрий день. Я один поносив чого всі бруси. Во, тут ще вискладав. А то ми з Аркадієм носили. Капець, я такий мокрий. Щоб ви розуміли, дощ не падає, а просто я мокрий. Так, що я хотів сказати? А? Знову йде зараз розіграш. Але коди я не. Я буду деколи або ховати, або їх говорити у відео. Тобто, якщо я говорю в відео код, наприклад, там двадцять чотири, чи тридцять шість, чи, чи сто, це є код. Розумієте, я буду говорити код сто або код п'ять. В такому роді. Розіграш буде на п'ять тисяч, п'ять людей по п'ять, по одній тисячі гривень. Пам'ятайте, якщо пишу код, ви скрін зберігаєте. Якщо просто говорю, просто тоді записуйте собі код, наприклад, там сто. Ви записали. Коли буде фінал розіграшу, я викидаю відео в фінал розіграшу, тоді пишете той код, то, що маєте скріни, тримаєте, ну, типу, майбутнє. І то, що я проговорив, записуйте собі код і в кінці під фіналом пишете код там сто п'ятдесят шість, тридцять вісім, сорок дев'ять, тридцять два. Все. І все. Переможців, як завжди, оберемо в прямому ефірі. Цього разу я прямий ефір не робив, бо там було десять переможців. Щоб ви розуміли, одна людина так і ще не зголосилася. Тобто, ну, не відписує, не пише в Viber, нічого. Ще, ще пару днів почекаю, не напише, значить, то буде моя тисяча гривень. Я буду рахувати, що я виграв тисячу гривень. Тому всім успіху. Будиночок вже почався працювати, будувати. Тому буде більше відео, більше розіграшів. Не забувайте поставити лайк, то мені дуже допомагає. І вам кращі розіграші робити, і краще будувати.